Що тут демонструється?
Ця акція проводиться до Міжнародного дня захисту жертв катувань 26 червня. Саме в цей день, 24 роки тому, набула чинності Конвенція ООН проти катувань. І нещодавно цей день почали відзначати як такий день міжнародний. Крім того, у 2006 році набув чинності факультативний протокол до цієї конвенції проти катувань також саме 26 червня. В Україні він був ратифікований в липні того ж року, але пройшло 5 років і жодних кроків щодо створення національних превентивних механізмів для виконання цього протоколу не відбулося.
А що ви сьогодні демонструєте?
Сьогодні демонструють знаряддя, деякі знаряддя, які застосовують в міліції для отримання зізнань у скоєнні злочину, щоб примусити, завдаючи фізичний біль обвинуваченому в скоєнні злочину, примусити зізнатися у цьому.
А яка мета акції?
На превеликий жаль, ця практика є системною, давньою. Вона йде ще з 30-х років, коли катування були узаконені минулого століття. З фрази генерального прокурора Вишинського «Визнання цариця доказів». І 24 засоби катування, відомі з часів Лаврентія Берії, передаються з покоління в покоління в українській міліції, і вона їх застосовує з такою ганебною ціллю. Ця акція проводиться, щоб привернути увагу до цієї проблеми одночасно в 11 містах України, в тому числі в Києві, в Харкові, Львові, і інших містах.
Ви вважаєте, що буде якийсь вплив?
Ми вважаємо, що капля камень точить.
Мгм.
Ми займаємося цією проблемою систематично вже 15 років. І можу сказати, що за ці 15 років ми мали багато успіхів і домоглися того, що ця проблема стала публічною. Сьогодні вже всі в Україні знають, що це відбувається. Сьогодні про це знають за кордоном, що в Україні катують масово і систематично. І поступово йде процес, коли самі катування будуть витіснятись на маргінес. Просто за рахунок рішень Європейського суду ситуація прийде до того, що ці катування будуть безсенсовні, вони нічого не будуть давати, оскільки докази, отримані таким шляхом, будуть визнані незаконними і не зможуть бути покладені в основу вироку.